А, смотрите, как. Мамашка прибежала.
О-о-о. А, є
Кормящая мать должна питаться правильно.
Маленька мавпочка, їж давай.
Міленка. Milena.
Що?
Ти куди приїхала? Кажи.
Зоопарк.
В зоопарк. Ти кого хочеш побачити тут?
Лева.
Лева.
Помахай капець.
Евеліна? Привіт.
Мілен! Даша, ну на, киньте банан.
<laughs>
О, борщ давай. Вон там орангутан чи що?
Мавпи їдять банани. Банани треба брати тверді, щоб було цікавіше їм тяжче шкурку знімати, а нам цікавіше дивитись. Клас! Ох, скільки тут мавп! <laughs> Ой, там этот лелека полетів. Дашуля? Привіт. Знаєш, як називається цей зоопарк?
Так.
Як?
Лімпопо.
Клас. Ваша дитина хоче он до мавп лізти.
То якийсь недружелюбний.
Тваринкам краще давати овочі і фрукти, а
Не хочу. А давай тому мохнатенькому.
печива стають крупними і лінивими.
Не хоче моркву.
Ні?
На що?
А він м'ясо любить, бо це ж
Ну там, м'ясо. Ну, звиняйте, м'ясо ми не взяли. Ми і так тут запакувались фруктами, овочами.
Milena хотіла для вовків взяти м'ясо.
Дай лапу. Давай, давай, ну дай мені, я тобі печеньку дала.
Яблуко точно не їсть, бо яблуко вонять.
На.
Ну йдемо туди.
Ну, такий малий печенька хоче, на. Ага.
Дивись, Мілан, бачиш, як водичку заліз лапками, і там, напевно, що, печиво полощить, чи що?
Так, з полоском. Вони так ще миються.
Угу.
А ну давай мені ще лапу, мені треба фото гарне. А ну давай, малий. Ти лапу не даш, а може даш?
Ух ти, клас!
Давай лапу.
Така велика. Леопард називають. А, так, сюди.
Угу.
На, Ірина, дай козенятку. На козенятку. Ні, ти тримай, тримай.
А, десь Марко йде, клас. Ням-ням.
Да?
Евелінка. Хрум-хрум. Капусточка.
На, Евеліна, дай козенятку.
Клас.
На, ще дай козенятку. Дай. Хочеш дати козенятку? Тримай. Ні.
Андрій, будь ласка, боюся. Подивися сюди.
Хорошо, давай. Купила, Milena? Йдемо далі.
Клас. Велика черепаха. Ваня, дивися, кенгуру встав. Вань, Вань, кенгуру встав. Він вже шустрик. Він заблудався вже. Milena, видра йде по місточку. Бачиш? А інша видра з хатки виходить. Це, Міленка, це що це таке? Це рись чи леопард? Яка красуня.
Тримай, Льош.
Так, в наступному відеоролику будемо писати: візьміть з собою багато яблук. Я весь на розслабоні.
Це макака.
Це макака. Ох ти, ти вже цар.
Нічого собі балована. Голова.
Хотел на свободу.
Нічого собі. Так, не желаю.
Вдруге ми приїжджаємо і вдруге леви сплять. Так що висновок один: приїжджати або дуже зранку, або вже після обіду. Ну, якщо його випустити з клітки, він може покусати людей, або десь втекти, загинути. Ну, він дика тваринка. Всіх диких звірів тримають в клітках в зоопарку. А другий спить. Ну що, Міленка, подобається тобі в зоопарку? Що найбільше сподобалось?
Ведмідь.
Ведмідь, а ще що?
Лева.
Лев. А кого сподобалось годувати? Мавпочок? Що ти давала їсти мавпочкам?
Поки що ні. Вона тримає одну кучку яблучка.
Що давала їсти мавпочкам? Трішки відійдемо. Що давала їсти мавпочкам?
Milena, що ти мамочкам давала їсти?
Не знаю.
Банани давала? Яблука давала? Печиво давала? А капустою кого годувала капустою? Кізонькам давала капусточку? Давала. І-го-го, Евелінка.
На, коник.
Що це таке? Троєчка?
Рештки капусти.
Привіт. Ой-ой-ой, які ви класні.
Зажинати кудись.
Evelina. Бубух зробила.
Іди до тата. Ай! Іди до тата, Milena. О, да ти. <laughs>